Усім доброго дня! Що ви скучали за мною? А я за вами скучав. І отож, хто мене не знає, мене звати Женя, я з міста Вінниці і я далекобійник. <laughs> Коротше, шановне панство, знаходжуся зараз в Греції, неподалік міста Спарта. Зараз тако десь тут вискочить кусочок карти, покажу, де я вам, на краю географії. Відстояв я, коротше, тут вже 2 дні, бо щось мені не могли знайти роботи. До речі, подивіться на задньому плані, яка краса! Я вам говорю. Ні, реально тут дуже гарно. Відстояв я тут 2 дні і, коротше, зараз ще трошки постою і буду їхати на завантаження. Отож, шановне панство, підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк або дізлайк, кому там що подобається. І погнали дивитися відео, тому що я буду вантажити вроді би апельсинчики, і я їх повезу до Вітьки Орбана. Поїдемо в Мадяри, в Угорщину. Ну що, погнали! Ну що, пора виїжджати вже на завантаження. До завантаження мені 25 кілометрів. Коротше, поїхали. Бо відстояв тут я на цій заправці 2 дні. Коротше, що я вам хочу сказати про грецькі заправки, що тут трошки скучновато, <laughs> тому що тут взагалі нікого не було. Я стояв взагалі один. За цих 2 дні, що я тут стояв, тільки один раз болгарин приїхав, коротше, він паузу 45 хвилин постояв і поїхав болгарин далі. А той весь час, коротше, стояв я один. Тут взагалі оця автострада, як бачите, от на Афіни автострада вже пішла. Це мені зараз треба розвернутися і туди вниз. Бачите, які гори, коротше, класні. І туди вниз, коротше, з гори там вже місто Спарта, і в мене там буде завантаження. То, коротше, Це автострада з Спарти на Тріполі. Тут, ну дивіться, тут взагалі тупо нікого нема. Це субота зараз, 5 годин, 6 годин вечора. Взагалі нікого нема. Оце, коротше, так я відстояв 2 дні сам. До речі, трошки погано, бо на цій заправці я думав, що там буде душ. Ну, коротше, на цій заправці душа не було, але слава Богу, що можна було набрати нормально води. Спарта! <laughs> Блін, це капець. Представляєте, я в Спарті. Правда, мене не видно. Блядь, що ти пікаєш, капець. Їду я вже по самій Спарті. Це стародавнє місто. На в'їзді в Спарту то знак був, що місту більше, ніж 2,5 тисячі років. Це та сама Спарта, там, де жив цар Леонід, 300 спартанців і так далі. Ну, звичайно, що ну, це вже сучасне місто, бо я поки тут стояв, то я трошки почитав. То стародавнє місто, там, де жив цар Леонід, воно знаходиться, ну, кілометр звідси за Спартою, там археологічні розкопки. Коротше, це вже, ну, сучасне місто, але це також Спарта. Тут, до речі, також є пам'ятник царю Леоніду. Коротше, ви уявляєте просто, наскільки історичні місця. Може здатися, дивіться, дивіться, як гарно, та ти що. Здається, на перший погляд, що, ну, в мене на каналі, ну, дуже багато Греції, дуже багато Греції. Там, я не знаю, ну, багато в мене відео з Греції. Ну, блін, а що мені знімати? Знімати Німеччину, цей Дойчланд, пробки і самих німців, ну, я не хочу. Мені здається, більш якось цікавіше десь поїхати, як поляки кажуть, на якісь дикі краї, в дикі країни поїхати, бо на Грецію ж не дуже багато людей їздить. Мені здається, це більш цікавіше, ніж Німеччина. Так що якось так. Дивіться, коротше, на кругу тут цей шлем спартанський. Прикольно, правда? Десь я вже доїжджаю, коротше, десь тут, десь ось тут в мене завантаження, десь, походу, тут. Да, тут в мене завантаження. Правда, знаю, що буду грузити апельсини. А скільки апельсин, скільки палет, що до чого, ні хрена не знаю. Коротше, зараз будемо тут по факту определятись, що до чого. Приїхав я сюди на завантаження, і тут сталася така ситуація, яку Дуже люблять далекобійники. Коротше, мене тако поставили тут на паркінг на цій фірмі. Ну, такий маленький імпровізований паркінг. І каже, типу, почекай, почекай. Сьогодні субота. <laughs> Приходить чувак, каже: "Monday, Monday". <laughs> Тобто, коротше, навіть не завтра, а післязавтра мене будуть вантажити. Я так дуже люблю. Зараз, знаєте, типу, така приємна несподіванка буде для диспетчера. Зараз я напишу смс-ку, мені просто цікаво, як вони відреагують. Бо мені сказали, щоб я, ну, збирав свої лахи і валив звідси нахрен з цієї фірми, бо вони зараз будуть закриватися. Коротше, що робити? Прийдеться мучитися, мучитися до понеділка. Приїхав я на ту саму заправку, з якої я стартував. Коротше, що мені? Сьогодні субота вечір, а стояти аж до понеділка. Єдиний мінус, бо тут дивіться, з цієї сторони заправка і з тої сторони заправка Shell. Але єдиний мінус, це дуже великий мінус, то, що немає душа ні на цій заправці, ні на тій заправці. Коротше, але я вам покажу, що таке спа-салон в прицепі. І це ще один дуже великий плюс роботи на рефі. Тому що я в будь-який момент, навіть в Норвегії, коли буде мінус 20, я собі можу зробити спа-центр. Коротше, я собі отпалів, ну, коротше, завів рефа, бачите, плюс 30. Коротше, буду глушити. Завів рефа, коротше, у мене плюс 30 зараз в прицепі. <laughs> І, коротше, ну, нагрів я виварку води. Ну, коротше, розбавив, і в мене зараз вже й буде тепленька водичка. В прицепі не то, що тепло, а прямо жарко. І, коротше, оце буде виглядати так. Це я мотузка прив'язав, щоб просто. Просто зараз секунду я залізу, секунду. Опа. Мотузка ось я прив'язав, щоб двері за собою закрити. Отако раз. Бачите? О! Все продумано. Коротше, <laughs> оце так виглядає мій спа-салон. Коротше, каністра з теплою водичкою. Отут стаєш, мочалочка, коротше, всі діла. Бачите, ще один дуже великий плюс роботи на рефі. В прицепі жарко, і я зараз буду митися з легким паром.
І ще раз добрий день. Від вчорашнього моменту пройшло вже більше як 20 годин. Сьогодні неділя, вже майже 5 годин вечора. Продовжую я так і далі стояти на цьому паркінгу. Як бачите, я тут знову стою один. Тут взагалі нікого немає. Коротше, знову в мене змінилися плани, тому що мав я вантажитися вже в понеділок. Зміна плану, і тепер я буду вантажитися в неділю. Написали мені, що спочатку в 16:00 завантаження хтось там має приїхати на фірму, а потім написали, щоб на 18:00 я вже, коротше, приїхав на фірму. Є така пісня «Моя попытка номер 5». А це, коротше, в мене буде друга спроба завантажитися. Подивимося, чи в мене получиться. Коротше, їду я по тих самих місцях, що я їхав вчора. Там от назад 300 метрів було то кольцо з тим шлемом спартанським. Коротше, хотів я там красиво стати, взяти селфі-палку, <laughs> коротше, зняти відео, але, коротше, такий дощ іде, що просто капець. Ось дивіться, які калюжі. Коротше, поналивало. І суть в чому? Прикол в тому, то, що тако по цій дорозі ще кілометр, і з правої сторони ота моя загрузка. Ну мені її перенесли. Тобто фірма та сама, но склади різні. І, коротше, десь цей склад тако зараз наліво мені показує повернути. Тільки от, правда, де мені повернути в той склад? Я дивився по Google картах, ну, вроді би проїду. Ну, це Греція, дітка. Коротше, ось в цю вуличку зараз будемо повертати. <laughs> Це Греція. <laughs> Ні, ну маю проїхати, ну йо-моє. Там фірма. Коротше, даже вроді би рампи є, а може і нема рамп. Коротше, подивимось. Ні, проскакую. Це я, блін, спереживався, дуже нервовий. Дивіться, як прикольно ось. Апельсини ростуть. Правда класно? Апельсинки собі. У нас яблуко. Ану, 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 ану. Ану. Опа! Бачите? <laughs> У нас яблука дикі ростуть, а тут в Спарті ростуть дикі апельсини. А оце, коротше, оці дерева, то це олівки. Прикольно. Наверно, і тут мені на... Прикинь, і тут мені направо. Я пердоле. Серйозно. Це типа я сюди влізти маю. Блять. <laughs> Я люблю такі оце екшен, екшен. <laughs> Ось о, знак, це на цю фірму якось Спарта Фрут називається. Це, коротше, мені сюди. Значить, все правильно показує. І що я проходжу? Бля, це піздець, не проходжу. Не проходжу.
Ай, блядь. Проходжу. А другої дороги просто немає. Тут ще, бачите, проблема в тому, що ось дерево оце, блядь, зараз ще пообриваю там все, блядь. Це проблема ще в тому, що тут росте оце дерево. Коротше, це треба брати максимальний радіус. Бо я так просто не заходжу, блядь. Правда, де його тут брати? І знаєте, це типу, ще, ну, проблема в тому, що я зараз візьму максимальний радіус, щоб я хвостом просто не зніс, блядь, ото дерево. Бо, типу, вроді би маю пройти, но щоб я просто хвостом його не зачепив. Лучше, коротше, акуратно, блядь. Тільки що чули звук по кабіні, блядь, <laughs> гелякою. Ну, я думаю, що власник фірми Владимир Кавчинський мене має вибачити. То що я зроблю, як ви даєте такі загрузки, що сюди просто з першого разу заїхати не можна. То як я сюди маю заїхати? Ось дивіться, як по корчах. Оце, ну, вроді би маю зайти, по ідеї. Зараз максимально ось до цього дерева геляка. Максимально. І буду вивертати. У мене, знаєте, є питання. Я то, ну, типа, сюди заїду. А як я звідси виїхати маю? Блять. А що тут спереді? Вроді би маю проходити. Заходжу. На тоненького. Дуже на тоненького, блядь. <laughs> Загрузка в Греції, йо-майо, блядь. Оце так я заходжу, блядь. <laughs> <laughs> Якби, знаєте, типу, по Google картах, по навігації не подивився би, то я би сюди би не ризикнув би поїхати. А тут реально, ну, варіантів других немає, тільки сюдою. Ще, знаєте, цікаво, чи я он бампером не загорнув, коротше, там землю. Бо там горб такий був. Зараз вийду, коротше, подивлюся, чи я бампером не загорнув. Але, ну, які в мене варіанти? Варіантів других нема. Тут просто фізично другої дороги немає. Вроді би кабіна ціла, і то, що я там щось гілякою загорнув, то, коротше, вроді би теж нормально. Зараз я подивлюся до прицепу, вон якийсь чувак ззаді. Коротше, ну цього було, вроді би не загорнув. Їдемо грузитися. <laughs> Коротше, знаєте що? Якби це я був би в цій справі, ну, якби я був неопитніший далекобійник, то я би, напевно, схвилювався би, бо, знаєте, такий екшен, типу, що десь садками, їбінями їздити. Але, по-перше, я колись працював в такій фірмі Машонські, тому їбінями мене не здивуєш, це перше. А друге, ну, типу, знаєте, я працюю на рефі, і вже, типу, ну, воно якось привиклося, автостради, логістики, рампи, коротше. Нічого такого, типу, страшного нема. А іноді хочеться якихось таких, типу, їбіней, хочеться цього екшена, бо воно просто скучно, тако, бачите, їздити оцими садками, любуєшся природою. Ось олівки тут ростуть, тут апельсини ростуть. Та ти що? Ну, це ж лучше, ніж їздити автострадами, правда? Тим більше, дивіться, як вузенько. Гілячки по прицепу шкраб-шкраб. Прицепчик новенький, ну, був. Шкраб-шкраб гілячками. Ну, чітко ж, правда? Ось, а дивіться, якась дача в когось класна. Блін, це капець, якась романтика. Круто, дуже круто. Мені дуже подобається. Бачите, я все-таки не помилився, тому що вроді би в цих їбінях і тут моя фірма, там, де в мене загрузка має бути, тому що ось ця фірма. Тільки єдина проблема, то що <laughs> вона закрита. Бачите, а я переживав. Ну, якщо чесно, я і не переживав, бо все вже всі поприїжджали, фірма відкрита, мені вже, коротше, дали рампу. Оказується, в мене буде 3 вигрузки в Віті Орбана в гостях. Біля Будапешта, коротше, там по Лідлах 3 вигрузки, це перше. А друге, що в мене, оказується, буде заміна палет. 31 палета. Ну, нічого страшного, трошки буде фізкультури.
Гайда, короче. Я вже завантажився, став ось тут через дорогу від цієї фірми на... Тут у них їхній паркінг такий зі щебінкою. Короче, я на ньому став. Я зробив собі паузу 45 хвилин. Короче, я з'їв супчика. Скажімо так, пообідав і будемо тепер, короче, виїжджати. Попереду, я правда не знаю, бо можливо, що мене перечіплять по дорозі, бо поставлена вигрузка на 2 березня, а сьогодні 30 березня. І проблема в тому, то що дуже далеко їхати, тому що я знаходжуся зараз на краю світу. Це мені треба проїхати повністю усю Грецію, мені треба проїхати усю Болгарію і мені треба проїхати усю Румунію, тому що я їду до Вітьки Орбана. <laughs> Коротше, в мене перші три вигрузки. Якщо ви бачили, то я підписував маркером усі вигрузки. Коротше, в мене три вигрузки. І вони всі в районі, ну, коротше, там перша в Будапешті, в Мадярах, а другу, коротше, і третю я не дивився, але десь, коротше, там теж недалеко. Так що не забивав я конечного пункту навігації, але це десь, я думаю, більше, ніж 2000 кілометрів. А 2000 кілометрів це тут їхати десь 4 дня.
Ах, як вузенько, хорошо, прицепчик царап-царап, дряб-дряб. Та й, коротше, так, загрузили мені апельсини, 31 палета апельсин. І, коротше, щоб грузив я їх по схемі. Тобто спереду я ставив одну палету, потім дві палети, потім знову одну палету, потім дві палети, а потім все по три. І, коротше, це я зробив для того, щоб в мене не було перевантаження на ведущу ось. Того, що якби я загрузив би все спереді по три палети, то в мене на ведучу ось було би десь в районі 13 тонн. А так от дивіться, я вам зараз покажу. Mercedes класна машина, все показує. Ось мости. Получається, передня ось в мене 7,5 тонн, ведуща в районі 10 і на прицепі по 7,7. Ну, коротше, плюс-мінус, можна сказати, що практично ідеально я загружений, розвісовка практично ідеальна. Так що, коротше, такі в мене діла. Попереду важка дорога. Ну, як важка? Для мене вона не важка, ну просто то, що їхати через Болгарію. А Болгарія — це така весела країна. <laughs> Так що підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що в наступній серії я вам покажу Болгарію. Бо, до речі, виїжджаю я ось з Спарти, вже бачите, поки я загрузився, вже темна ніч. І виходить так, що тут я знаходжуся взагалі на полуострові Пелопоннес. Тут реально, як виїжджати туди в сторону Корінфа, в сторону Афін, тут так гарно. Я тут був багато разів, ну тут так гарно, що я просто пердоле. Но я вам цього не покажу, тому що ніч. Ось, до речі, знову цей поворот. <laughs> Ну що, впишемося цей раз чи ні? <laughs> Я пердоле, <laughs> як кажуть поляки. А я пердоле. Коротше, пішов я по корчах. Треба максимальний брати радіус, бо я ж, бачите, той раз я не вписався. Ой, блядь. Та ти що, блін, це капець. Оп, ні, не вхожу, трошки дати назад. Опять цей поворот. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Хреново так повертати, я дуже тяжкий, в мене в прицепі 20 з хером тонн. І просто називається «Ламай». Ламай меня полностью. <laughs> Коротше, проїхав. Блін, не знаю, якось на виїзд, типу, вообще проскочив. Як заїжджав, то щось мені показалося, що набагато менше місця. Ну, та й все, та й погано, що вам не покажу, бо реально зараз ця дорога до Афін, вона реально дуже гарна. Але, вибачайте, не покажу, ніч, темно, ні хрена не видно. Так що, такі в мене діла. От бачите, показував вам плюси рефа, а мінус рефа, один з мінусів рефа — це то, що приходиться їздити вночі. Тому що ось ці країни, там, де ми грузимося овочами, фруктами, наприклад, там Італія, Греція, Іспанія. В своїй більшості завантаження завжди ввечері, грузять ввечері, тому що днем з поля, з садків збирають товар, фасують, охолоджують, а вже на вечір приїжджають рефи і ми грузимося. Так що такий невеличкий мінус. Ну нічого, я, коротше, виспався. Десь до 5 ранку мені <laughs> сьогодні прийдеться їхати, але така робота. Як кажуть французи, c'est la vie. Пройшло у мене вже трошки часу. Коротше, закінчується мій вже тяжкий робочий день. На годиннику вже 5 година ранку. Як ви можете бачити, я дуже свіженький огірочок, дуже гарно виглядаю. Коротше, я так задовбався, що просто капець. Все лишилося от до паркінга ще кілометр. Коротше, думав їхати, там клітка є біля Волоса. Місто таке Волос. Але, коротше, в мене, бачите, от 9:56, закінчується 10-годинна нічна робота. Коротше, а до того паркінга мені там 36 кілометрів, я просто туди не вспіваю заїхати, а я тахо не хочу порушувати. Хоча, звичайно, це таке порушення, типа, на нього закривають очі, але, блін, ну для чого мені це робити? Коротше, я вже щось, якщо чесно, немає в мене настрою вже туди їхати, я вже хочу доїхати хоч куди-небудь. Ось я зараз заїду в цей паркінг і просто буду лягати спатоньки, бо щось мені ця ніченька така, не дуже вона мені легка далася. Коротше, проїхав я за сьогодні не багато, не мало 530 кілометрів. Часу на їзду в мене вийшло 7:30. Так що, що тут у нас по містах? Що тут у нас по містах? Тут для автобуса. Не хочу я для автобуса ставати, лучше поїду, стану там, де фури стоять. Коротше, реально я задовбався. Так що. Ой.
Що тут? А? Братва. О, дивіться, є ще й место. Вообще чітко. Даже вон з краю є место. Щоб я вообще даже з рефом своїм нікому не мішав. Вообще чотенько, даже зразу біля заправки. Отлично. Якби ще тут на заправці душ був, вообще було б шикарно, тільки душа тут нема. І так, все, парканувся. Дивіться, як чітко, йо-моє, оце чітко. 9:58. Спеціаліст. Окей, введення, кінець країни, Греція. Ну що, коротше, я зараз щось бігом перекушу і буду лягати спатки, бо щось я вже п'ята ранку і я вже просто не варю. Отож, я усім дуже дякую за перегляд цього відео. Щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя і всього-всього найкращого. Халупу, корову і залупу здорову. <laughs> Ну що, далі в мене завтра буде Болгарія, далі буде Румунія. Отож, це було тільки кінець першої серії, а ще буде друга і, мабуть, третя. Отож, не перемикайте і покеда.